Наступний вид кейсів, да, це кейси-вправи. Вони дають учням можливість широко використовувати матеріал, який ми даємо, коли необхідний і кількісний аналіз. Тобто тут вони вже працюють з цифрами в контексті якоїсь ситуації, і це для них є більш цікаво, ніж просто робити там тестування чи якусь дуже простеньку вправу. На мій погляд, кейси вправи саме в цьому контексті, да, більш адекватно використовувати в старших класах. Знову ж таки, через те, що в цих дітей вже є певні базові сформульовані навички. Якщо ми працюємо у 8-11 класах з кейсами вправами, то ми сприяємо формуванню у дітей аналізувати кількісну інформацію в контексті якихось соціальних, реальних життєвих ситуацій, де вони застосовують математичні навички для розв'язання своїх проблем. І готуємо їх до свідомого сприйняття рішень на основі якихось статистичних, соціальних чи економічних показників. Покажу приклад з 10 класу, де є тема в громадянській освіті бюджет домогосподарств, види доходів, напрямки витрат, заощадження в умовах воєнного стану. Думаю, що тут дуже гарно можна попрацювати з першою групою результатів. Ну, тут, звичайно, в 10 класі ми це ще не впроваджували, але, може, так буде, що прийдеться це робити, скоріш за все. Тому я тут його собі дописала. Значить, що ми перше робимо? Знову ж таки, перша частина обов'язкова, на якій будується кейс-урок. Ми даємо коротке теоретичне пояснення. Якщо це діти старшого класу, там не треба дуже багато часу на це приділяти, тому що вони в процесі роботи з кейсом мають самі дійти певних висновків з цієї теми. Даємо короткий такий вступний теоретичний матеріал. Далі даємо практичну вправу з кейсом. Тут стосується кейс бюджету домогосподарства. Спочатку ми ввели там, що це таке і з чого він складається, і даємо практичну роботу. Вона тут підходить більше індивідуально. Є робочий лист, з якому дітки заповнюють те, що необхідно, і безпосередньо сам кейс. В чому він заключається? Ми даємо ситуацію з конкретним бюджетом конкретної родини. Ну, звичайно, що вона вигадана, да, ми її моделюємо, але завдання в нас полягає в тому, щоб дитина, виходячи з цих даних, які в неї є, виконала завдання, проаналізувала цифри, створила бюджет і так далі. Ось в 10 класі ось на основі цієї кейс-справи виходить саме повноцінний кейс-урок, тому що він займає більшу частину часу на уроці, коли діти практично працюють з цифрами, щось там рахують, пишуть, аналізують, доходять власних висновків, а потім ще й презентують свої результати. Дуже дітям подобається такий формат роботи, вони активно залучені, тому що в них вже на цей момент часу є ще й певний власний інтерес навчитися розпоряджатися власними коштами, якщо вони в них є. Значить, які тут компетентності через такий приклад ми розвиваємо? Математична компетентність, зрозуміло, тому що ми виконуємо розрахунки витрат, співвідносимо їх з доходами, практикуємо навички складання бюджету. Громадянська компетентність, тому що така ситуація імітує реальну життєву ситуацію, формує відповідальне ставлення до фінансів родини, якихось домашніх обов'язків, життєвих рішень. Екологічна та соціальна обізнаність. Учні усвідомлюють, як витрати пов'язані з вибором стилю життя, побутовими звичками, потребами, власними, тваринок домашніх і так далі. Уміння навчатися впродовж життя – найголовніша компетентність, яку ми з вами, до речі, зараз також розвиваємо і в собі. Завдання, яке вимагає самостійного мислення без участі вчителя, коли дитина сама обирає пріоритет, прогнозує щось, проявляє свою гнучкість в ухваленні тих чи інших рішень. Ініціативність і підприємливість, тому що дітки вчаться в такому випадку приймати власні рішення в умовах обмежених ресурсів, вони розставляють власні пріоритети, розвивають навички планування в економії. Це соціальні громадянські навички, тому що така робота саме з цим кейсом передбачає дискусію вже потім, да, коли дитина попрацювала сама, ухвалює рішення з урахуванням інтересів усіх членів родини. Це, наприклад, дуже гарно спрацює, якщо ви це завдання даєте додому, як кейс. Це також можливо. І цифрова компетентність, коли ми будуємо завдання в кейсі з застосуванням там QR-коду, наприклад, чи якоїсь онлайн-таблиці для планування бюджету або перевірки витрат. Це також є великим плюсом в цьому завданні, тому що одна з головних компетентностей сьогодення у діток таким чином також розвивається.